За сьогодні зробила основи з фольги і обернула ніжки та одне тіло пластику ладол самозастигаючою. Ще не встигла друге тіло огорнути. Ось так буде. А для ручок я використовую палички, на які одягнені трубочки для коктейлю. Зараз я покажу. Її теж треба обгорнути. Хочу показати ближче основи для фольги. Я саме з фольги виліплюю нібито дуже схожу реалістичну форму. І потім вже наліплюю саму глину, самозастигаючу. Тобто саме основа, вона вже дуже схожа на тіло ось, чи ноги. І навіть коли ліплю голову, то теж роблю схожу на череп. А ще я фольгу обгортаю ще скотчем, так легше вийняти потім. З однієї голови я не вийнявала фольгу, а трошки просто, ну, підмяла зсередини, а з іншої голови вдалося вийняти повністю.